Вітаю! Мене звати Віра. Цього року я закінчила магістратуру в Кореї. І в цьому відео я хочу розказати про 5 головних причин, чому я вибрала саме той універ, в якому я вчилася. Мало хто знає про саме ці характеристики мого універу, і я думаю, саме тому тут за всі роки, за останні роки було дуже мало українських студентів, хоч об'єктивно могло бути би набагато більше. І було б класно, якби саме в такому універі вчилися українські студенти, студенти з України, було б побільше випускників з нашої країни. Я вчилася в KDI School of Public Policy. Це невелика за розміром, але не за значенням Graduate School. Вона випускає лише магістрів і PhD студентів, докторів філософії, якщо я не помиляюсь, зараз це називається українською. Тож вона підходить уже для тих, хто або має диплом бакалавра, або планує отримати другу магістратуру чи взагалі отримати ступінь доктора філософії. Перша причина, по якій я вирішила туди йти, це досить велике різнобарв'я варіантів, чому там можна навчитися. Оскільки цей заклад називається School of Public Policy and Management, багато хто думає, що це виключно для державного управління і за замовчуванням навіть не розглядають його, коли приймають рішення, куди подаватися, в які універи подаватися. Але насправді він підійде дуже широкому колу професійних профілів. Тому що, якщо подумати, чим би от ви не займалися або не хотіли займатися, там економіка, бізнес, приватний сектор, охорона здоров'я, освіта, якісь креативні індустрії. Усе це потребує в тому чи іншому вигляді державних політик. Усе це так чи інакше пов'язано з державним розвитком та управлінням і є якою такою цеглинкою для розбудови держави. Тому, в принципі, майже будь-який профіль можна підвести під критерії цієї школи. Наприклад, я до вступу в KDI багато років працювала в міжнародному банківському бізнесі. При бажанні я би могла сфокусуватись на цій магістратурі, на своєму профілі. І магістерську роботу я б могла писати про щось типа банківський сектор як важлива ланка в розвитку держави. Але я хотіла змінити свій профіль і повчити аналітику даних, Data Science.
Тому я просто вибирала класи, які з цим пов'язані по максимально, набрала я максимальну кількість класів саме по Data Science і отримала ті знання, які я маю, а також отримала подвійний диплом з фінанси і аналітика даних. До речі, якщо вас цікавить аналітика даних, то KDI відкрив окрему програму саме з аналітики даних минулого року, і тепер тут можна отримати навіть диплом магістра з аналітики даних. Я про це дізналась, коли вже вчилася, і мені було дуже сумно, бо якби я знала раніше, я би пішла саме на цю спеціальність, ну, уже як є. Мабуть, ви скажете: ок, там фінанси, банківська справа, економіка, тут і так зрозуміло, що KDI гарна школа для цього всього. Але зі мною вчилися хлопці і дівчата, ну, просто з абсолютно різними профілями. І я навіть не могла уявити, що можливий такий мікс. Для прикладу, одна з моїх одногрупниць писала диплом на тему модної індустрії. Інший мій одногрупник був у сфері охорони здоров'я і брав класи, пов'язані з цією темою, і писав про це диплом. Але, звичайно, це тільки робота з даними, якісними і кількісними. Якщо вас цікавить суто технічна, лабораторна, фізична практика, KDI для цього не підійде. Друга причина мого вибору – це відсутність вимоги знання корейської. Для багатьох універів в Кореї, навіть якщо програма англомовна, все ще потрібно хоча б базовий рівень корейської мови. Але тут це не так. Потрібен лише тест з англійської мови, і це все. Фактично, це єдиний тест, який потрібен для вступу. Далі лише ваш сильний мотиваційний лист, якась свідома ідея для магістерського диплому і рекомендаційні листи. Тобто, в цілому, досить простий пакет документів. І, до речі, навіть ідея диплому – це лише ідея, про це варто пам'ятати. І ніхто не буде стояти над вами з ножем у горло і перевіряти, чи ви дійсно писали свій диплом саме на ось цю тему, яку ви заявили при вступі. Це особливо мені дуже морально допомогло, бо я розуміла, що якщо я під час навчання побачу якісь складнощі в написанні моєї магістерської роботи, я можу змінити тему на більш комфортну для мене. Вчитися в цьому універі в Кореї насправді дуже престижно. І це іще одна причина, чому я вибрала саме цей універ. KDI School – це нестандартний вищий навчальний заклад, це Graduate School при Korean Development Institute. Сам KDI роками входить до провідних аналітичних центрів Азії у глобальних рейтингах Think Tank. Це один з найвпливовіших дослідницьких центрів Південній Кореї. І тут ти навчаєшся не просто в університеті, а на базі інституту, який реально впливає на економічну політику країни. Аналітика KDI використовується в міністерствах, у міжнародних організаціях. На неї орієнтуються при ухваленні економічних рішень. Ну, це дуже круто. І це веде нас до четвертої причини вчитися в KDI. Сильна база професорів. Всі професори тут з неймовірно крутим профілем. Це можуть бути екс-високопосадовці в центробанках, міжнародних організаціях, в уряді і так далі. І це не із серії, що вони там колись 100 років назад працювали на цих престижних посадах. Вони фактично професіонали з поля. Їх викладацька діяльність в основному це їх додаткові обов'язки. Паралель, як основна діяльність, вони роблять дослідження, приймають участь у консультативних проєктах на рівні держав, там пишуть звіти для уряду, міжнародних організацій, їздять у відрядження як експерти. До речі, в одному з таких проєктів я приймала участь, допомагаючи професору з KDI School написати документ з рекомендаційною політикою для уряду іншої країни. Але це конфіденційна інформація, тож явки і паролі не скажу. Одним словом, вчитися від таких професорів дуже круто, а ще й неймовірно цікаво. В класі немає відчуття, що ти сидиш і слухаєш якусь занудну лекцію. А ще це дуже крутий шанс для сильного нетворкінгу для майбутніх проєктів. Вийшла на вулицю продовжити відео, бо моя донечка щось рано прийшла, і при ній, звичайно, записати це в повній мірі нереально. І так, у мене є ще одна причина, яку я хочу з вами поділитися. І це такий бонус навчання саме в KDI, який не знайдете ніде в інших універах в Кореї. Ну, мабуть, це відсутність студентів з недокраїни. Взагалі в Кореї реально багато студентів саме звідти. Це факт, бо їх взагалі тут досить багато. Завжди, коли я потрапляю на територію інших універів, я чую дуже багато російської мови, і це не російськомовні азіати. Особливо мене це дуже подразнює, чесно кажучи.
Я не знаю, як би я могла вчитися з ними в одному класі. І ось те, що в KDI їх немає, це прям дуже великий плюс для мене. В KDI їх немає, бо на них не розповсюджується державна стипендія, яку дає універ. Майже всі іноземні студенти отримують стипендії, але є певний перелік країн, які підпадають під такі стипендії. І ця країна в цей список не входить. Звичайно, це далеко не всі плюшки, які дає KDI, але саме ці причини були для мене самими вагомими. Якщо вам сподобалось це відео, то вам, скоріш за все, сподобається і ось це також. До зустрічі в наступних відео.